Поховали його, зачинили каміння, поховали Месію, розіп'яли царя. Він є живий, він є живий, він переміг сили ада.
Вже традиційно для гімназійної родини ми відзначили величне християнське свято Воскресіння Христового. А тому святкову залу вкотре прикрасила яскрава та неповторна декорація. А наші гімназисти перетворились на справжніх акторів, співаків та просто артистів, які показали виставу, головною думкою якої було нагадати усім найважливішу цінність Великодня.
Багато людей сьогодні говорить про Пасху, про Великдень, забуваючи про основну ціль, що ж ми ж святкуємо? А ми святкуємо найбільшу перемогу у світі. Перемогу, яку звершив наш Спаситель Ісус Христос. Бо Він прийшов на цю землю для того, щоб дарувати нам нове життя, для того, щоб показати нам шлях, яким людина повинна йти протягом всього життя, показати нам ті закони, яких ми повинні дотримуватись, і якщо ми будемо так робити, наше життя буде щасливим. Христос воскрес!
Як завжди, у відзначенні свят були задіяні усі класи початкової ланки, і в залі панувала атмосфера справжньої весни та піднесення, і найголовніше – лунало слово про світло та силу Воскресіння.
Розказала суть Євангелія, ви знаєте, це просто, вони аж думають, такі серйозні діти. Батьки, якщо це в них залишиться, це варто, варто вкладати.
Кожен тато, мама особливо переживає, коли виходить сюди його дитина, правда? А знаєте, як переживають вчителі, коли виходить сюди їхній клас? І кожен, і кожен отримує оцю таку, е, оцю таку іскринку потіхи і радості.
Неможливі наші свята без вдячності Господу та спільної молитви за наших дітей, батьків, вчителів та усіх, хто є дотичними до премудрості, без молитви за нашу рідну Україну і захисників, які щомиті жертвують собою заради миру на рідній землі.